Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Орлянське, Запорізька область. Що, як саме буде звільнено Орлянське від окупантів, від росіян і коли? Скажіть нам, будь ласка. Орлянське, Запорізька область. Як саме буде звільнено Орлянське від рашистів? Тут іде перемога. Бідне Орлянське, там дуже жорстокі <clears throat> рашисти дуже жорстоко поводяться. Там буде е, зафіксовано багато злочинів, що чинили росіяни. Це в Орлянському. Так. Так, будуть бої, бойові дії, бої навколо Орлянського. А скажіть нам, чи буде зруйновано і вбито цивільних людей, скажіть нам. Ні, тут такої прямо, щоб цивільні люди постраждали, я не бачу, просто з ними дуже жорстоко поводяться росіяни. От, поводились. Взагалі тут виходить, як буде взято в оточення, і росіяни будуть намагатися виходити не по дорогах, по полях яких-то із Орлянського, і їх закрита дорога, їх будуть брати в полон, закривати, відловлю, виловлювати. А також із росіянами будуть рухатися колаборанти. Люди, які працювали на росіян, також потраплять у полон. Їх будуть судити. От, скажіть нам, чи буде зруйновано, ну, чи будуть руйнування, чи будуть вбиті люди під час звільнення? Ні, тут не будуть руйнуватися будівлі. Тут битва саме буде визволення. Будуть оточувати, хитрі такі маневри використовувати військові. Все буде дуже сплановано. Я хочу запитати саме, який час, яке це буде число і місяць. Скажіть мені, будь ласка, Орлянське.
Десяте число. Карта Мир. Це дуже добре. Це на червень місяць із десятого числа. І ви будете мирно звільнені мир, мирно, мирним шляхом. Тобто ваші е, цивільні жителі Орлянського не будуть вбиті. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую повністю. Заперечую. Заперечую. Відкриваю всі дороги, всі шляхи на звільнення Орлянського від рашистів. Більше нема росіян, більше не, можу, не мають вони змоги тримати Орлянське в окупації. Буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть звільнити Орлянське від росіян, деокупувати. Перекриваю, перекриваю. Всі шляхи відкриваються. Більше нема жодної перешкоди для військових України. Щоб звільнити Орлянське, нема жодної перешкоди. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть звільнити, деокупувати Орлянське від російської агресії, від росіян, від російської окупації. Більше не можуть, не мають змоги росіяни тримати Орлянське в окупації. Буде так, буде так, буде так, да буде повністю зві... звільнено жителів Орлянського. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення. Більше ніхто не може завадити тримати жителів в окупації. Да буде все сказане здійснене. Повністю руйнуються всі російські, рашистські плани. Буде дійсно деокуповано і звільнено Орлянське. Буде так. Дякую за увагу.